Кабінет міністрів України змінив порядок взяття на військовий облік жінок із медичною або фармацевтичною освітою. Відтепер їх зараховуватимуть автоматично, без потреби в особистій присутності. Власне, про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Оновлений порядок також передбачає передачу відповідної інформації від закладів освіти та територіальних центрів комплектування, тобто ТЦК, до реєстру військовозобов'язаних оберіг. Механізм внесення даних до реєстру також вдосконалили. На військовий облік підлягають жінки з медичною та фармацевтичною освітою, незалежно від спеціалізації. Це стосується лікарів, медсестер, провізорів, масажистів, операторів обладнання тощо. Такі жінки можуть отримувати відстрочку від мобілізації, зокрема у разі виховання трьох і більше дітей, догляду за дитиною з інвалідністю або за станом здоров'я.